Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас на сьогодні в нас гоночка дрифтинг. Так що погнали. Погнали. Ось так. Давай, бляха-муха. Зачепив. Ось так. По цих серпантинах бісових ганятись. Ось так. Бляха-муха, зачепив. Зато зарахувало. Більше 100 касариків очків я набрав. Прискорюємось. А ось і фініш. Грошовий приз 15200, ти отримав доступ. Тонування. Тепер до схованки перейдемо. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!